Чув за веселими челенджами вгадали? Якщо це так, то у нас хороші новини. Новий ролик Рапапа починається зараз. Приємного перегляду. Пітере, ти починаєш? Я не проти. Ну ось мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Okay. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас у мене невелике відерце, непогано. Виглядає апетитно. Залишилось тільки ти, вів'яне. Як багато попкорну, та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн. Їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі, так що дивіться та навчайтеся. Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово! З їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак. Просто чудово. Ти не міг би трохи повквапитися. Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази. Куди зникли твої гарні манери? Фу. Я не така, як ти. Мені сі ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та з'їм свій смачний попкорн. Боже, який він хромкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко. Я навіть не помітила. Що ж, залишилось всього одне зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс. Я не можу його проґавити. Що ти зробив, пітер? Так нечесно, це мій попкорн. Я не зміг утриматися, він був так близько до мене. Давай, Вівіане, тепер ти. Смакота, як мені пощастило! Я навіть мріяти про таке не могла. Зараз же заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укусила мене за палець. Який жах. Тепер він увесь червоний. Гадаю, нам треба поєднати у свої зусилля, інакше попкорну не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося як мога ближче. Вмикай Мері, я готовий. Процес пішов. У нас все виходить. Скоро ми заберемо собі весь попкорн. Як мені це подобається, люблю втілювати у життя підступні плани. Нічого не розумію. куди пропадає мій попкорн. Пітер, вимкни пилосос, негайно. Це не чесно. Ви вкрали мій попкорн. Віда, в мене вже голова болить від твоїх криків. Забирай свій попкорн. Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить, бо треба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися. На цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки. Клас, я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуйок. Клас! Це мене цілком влаштовує. Клас, тобі посміхнувся успіх. Це точно не поспішай, Вірі. спочатку ми маємо прибрати клочі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок, ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію, зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі! Як все це вмістилося під кришку, розуму не прикладу, все чудово! У мене пропав дармовий. Якого боку не глянь, просто клас! Потрібно швидше позбутися всього зайвого, просто з обгортки. Ось так. Це було легко. Як мені хочеться спробувати? Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, ну, я образилася. Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. М -м -м, які вони м'які, клас. Не буду нікуди поспішати. Спробую надути велику бульбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жункою щось не так. Вони зовсім не надуваються. Але я б вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить. Дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька! Одягнемо його на паличку і залишу собі на згадку. Виглядає дуже чудово, ти молодець. Я б хотіла кульку Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися, головне прицілитися краще. О, ні, що з моєю кулькою? Чому він руснув? Вибач, Вівіана, я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жуйку. Цим я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок. Мені треба трохи розігрітися. Подивіться, Вівіане, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. Мері я нічого не забула, куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залеплене бжуйкою? На мою думку, то він дуже йде цей кролір. О, ні, моя жуйка, вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах. Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже. Фух, у мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, твоя черга їсти. Як же я чекав на цей момент, руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дрейф, Вівіане. Все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас. Зупинися, Пітер. Досить. Куля зараз лусне. Ховаємося, вівяне. Ти мала рацію, Мері. Вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати, я прилип. Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. Тепер я перший. Ого, печиво з молоком. Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. Вівіан, ти. У мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у мене гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу сто печінок і величезна склянка, молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мирі, але доведеться задовольнуватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас! Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впустив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати. Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким незграбою, Пітер. Що ти задумав? Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, вони такі смачні! Здорово! Пітере, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вівіане. Тобі чай зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну ось, я теж впустила печиву у склянку. Прокляття. Хоча, може бути, все на краще. Подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, вівіане? Готовий найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі поки добре збити в шейкери. Ого, круто вигадано. Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейлю гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку і можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю. Я зрозуміла, ця зайва мішура ні до чого. Головне смак, і я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. Мм, як смачно. Можна і нам небагато. Навіть не мрійте, ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. О, ні, я впустила печиво. Так тобі і треба. Ти сама винна. Здається, воно впало у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Вівіан. Настав час провчити Мері. Що ви робите? Зупиніться. Через вас я вся мокра. Багатошаровий челендж добіг кінця сподобалось.